У Луцьку планують поліпшити обслуговування у громадському транспорті. Незабаром у міських маршрутах мають встановити систему GPS. Це проект, який свого часу розробив Пентагон. Його особливість – високоточне позиціонування найрізноманітніших рухомих і нерухомих об'єктів на місцевості. Технологія GPS-моніторингу транспорту застосовується у диспетчерських службах для контролю маршрутів громадського транспорту, адже передбачає ряд додаткових функцій: відеонагляд в салоні автобуса, електронний квиток та інше. Згідно з умовою договору на перевезення, протягом 90 календарних днів перевізник зобов'язаний встановити в автобусі таке обладнання. Залежно від виробника, ціни на термінали можуть сягати до 10 тисяч гривень за комплект. Перевізники обласного центру мають встановити систему GPS у громадському транспорті до нового року або ж надати інші пропозиції у міську раду.
Перша чергова задача – це щоб ми в всіх транспортних засобах, і в автобусах, і в тролейбусах, як пасажир, гості Луцька, лучани могли перше чітко знати, що по графіку рухається міський транспорт, і вже переміщаючись по маршрутах, щоб була процедура об'явлення зупинок. І вже такий етап – це безпосередньо відеоспостереження в салоні автобуса, на виникнення конфліктних ситуацій, проїзду пільговиків, ну, а також оперативного реагування на ситуації, які можуть виникати, в процесі надання послуг.